Мудрістю дракона. Управління часом. Зміна парадигми. Бажаємо небесних благословінь кожному, хто нас слухає, хто підтримує розвиток нашого каналу, хто духовно розвивається разом із нами. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сьогоднішнє наше відео є продовженням попереднього, учорашнього, під назвою «Зробіть це тридцятого квітня у найсприятливіший день року». Ми вирішили не перевантажувати його інформацією від карт і розбили на два. У сьогоднішньому відео я взаємодію з оракулом світів і із вже знайомим вам оракулом Лемурії. Оракулу світів я задала питання, у яких енергіях Україна завершить місяць квітень. Адже ми маємо ще п'ять днів поточного місяця, включно із сьогоднішнім. Карти випали досить цікаві. Дебош, віра, допомога і на дні колоди карта Мандрівник. Карта Дебош – бійка. Але, зважаючи на значення карти як розгул і вакханалія, можна очікувати радісного святкування. Наступна карта Віра означає церкву, релігійність батька. Третя карта допомоги говорить про допомогу, про послугу. Швидше про послугу. І карта Мандрівник означає слідування шляху, ноша. Отже, трактуємо.
Ситуація, картина розгортається така, що українське керівництво, яке поїде на поховання Папи Римського, поїде карта мандрівника, віра, карта церкви, отримає там у взаємодії з іншими керівниками країн певну послугу, допомогу і буде дуже задоволена з цього, і буде святкувати. Тільки хто буде святкувати, це цікаво, чи керівництво країни, чи вся Україна. Але карти показують ось такий розвиток подій. На моє запитання, в яких енергіях Україна розпочне травень, оракул світі відгукнувся картами Цербер, управління часом, майбутнє та картою Дракон на дні колоди. Карта дракона означає учителя, владику землі, означає мудрість, силу, пізнання. Карта Цербера, на якій зображений багатоголовий собака Цербер, символізує затятого поборника правил. У давньогрецькій міфології Цербер – найстрашніша істота, здатна спонукати до втечі навіть найвідважнішого героя і воїна. Цербер може означати дуже страшного, небезпечного або й агресивного чи засмученого об'єкта або ситуацію. Отже, цю карту Цербер можна трактувати як небезпеку, як загрозливі великі ворожі небезпеки, так і встановлення Україною власних кордонів, чітких власних кордонів.
Карта управління часом говорить про мудре керування часом, мудре використання часу у моменті тут і зараз для побудови майбутнього, для побудови майбутнього на фундаменті мудрості, сили, знань, про які говорить карта дракона. Авторський курс «Мій містичний Всесвіт» – це розкриття енергії тонкого плану через інструменти божественної магії. Мій містичний Всесвіт – це і взаємодія з хранителем власного роду, і з енергіями чаші Грааля, і чарівного каменя, це розкриття містерій Архангела Разіїла і ще багато всього, що вмістилося у сім медитацій та інформаційну частину курсу. Запрошую також на мої курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. А завершує наші послання оракул Лемурії посланням на тиждень двадцять шостого квітня третього травня картою повітря. Зміна парадигми. Дивовижна карта. На ній ми бачимо божественну істоту блакитного зеленкуватого кольору із крилами з очима. Крила схожі на крила Серафима. На долоні у руці істота тримає серце, розсаду у формі серця. Її серцева чакра світиться, а над коронною чакрою із небесами тягнеться доріжка, яка єднає її із Божественним. Божественна істота, яка зображена на карті, тримає на долоні розсаду у формі серця.
І говорить нам вона про те, що коли фундамент, на якому ми будуємо наше життя, взаємини, світосприйняття, базується на любові, яка привілеює над страхом, ми побачимо великі позитивні зміни і у власному житті, і у світі, який нас оточує. А починати нам рекомендують із себе. Ця карта про спілкування, про обмін мудрістю, про віру, про зміни, наміри, натхнення, про крилатих помічників, про все через призму любові. Дякую усім, хто слухає нас, хто дивиться наші відео, хто підтримує нас вподобайками, коментарями, донатами. Бажаю світла і любові у ваші душі і у ваші життя. Обіймаю вас серцем.